Зачекай, Мінхі. Ми можемо поговорити?
Вибач, але я запізнююсь. В інший раз.
Уникає мене? Це через ті моменти? Я просто хочу вибачитись.
Спочатку Сехун, тепер Джейсон. Чому? Цікаво, він також їх бачить.
Ей, ти як?
А?
Зазвичай ти не така тиха, як сьогодні.
Все добре. Сьогодні ж вихідний. Джейсон, що є у кожній людині? Те, що знаходиться завжди в одному і тому ж місці.
Волоси, очі, ніс. Стоп, у Вольдемара нема ні волосся, ні носа. Запитання з підступом.
Проїхали, значить, не бачить. Тоді чому у мене немає штрих-коду?
Ти з Джейсоном? Не дістає? Смішить тебе чи заставляє плакати? Якщо друге, то я його вб'ю. Ей, Дакота Мінхі Пак, відповідай, мені прийти і забрати тебе?
Мені незручно тримати за руку Джейсона і відповідати тобі, Сехун. Чуть пізніше тобі все розповім.
Мінхі, ненавиджу тебе. Більше зі мною не розмовляй. Піду поплачу перед сном.
Він переграє.
З ким переписуєшся? Ти сказала йому, що ми тримаємося за руки?
А це був жарт.
Намагаєшся заставити його ревнувати? Ти сильно любиш його, якщо так мучиш.
Це якась логіка?
Ти зі всіма дружня, а з Сехуном все по-іншому. Думаю, ти його ненавидиш. Це так, Дакота?
Звичайно, ні.
Тоді він тобі подобається?
Давай просто продовжимо роботу над проектом.
Щось не так, Мінхі?
Так, я закохалась в тебе. Я не повинна, але продовжуй. Так не може. Я... Сехун? Слухаю.
Щось трапилось, мама? Заспокойся, я не розумію, про що ти там говориш. Скоро буду.
Мінхі, що сталося?
Моя бабуся, вона у лікарні. Я не хочу турбувати тебе, але невідомо, скільки часу їй залишилося, тому тільки цього разу.
Я припаркуюся неподалік. Подзвони, коли дійдеш, добре? Все буде добре, обіцяю. Йди.
Вік бере своє. Незважаючи, що наша бабуся сильна, з кожним разом їй все тяжче і тяжче упиратися своїй хворобі. Минулої ночі її лихоманило, прийшлося відвести її в лікарню і знову переконатися, що справи погані. Вона ледь дихає самостійно. В неї в запасі 2 дні. Вона помре тут, якщо тільки...
Мінхі, чому ти не відповідала на мої дзвінки?
Вибач, я була зайнята.
Гей, що не так?
Пізніше розповім, мені потрібно поговорити з лікарем про мою бабусю і про її виписку.
Тримайся. Як вона? В її стані не краще залишитися тут, під наглядом лікарів?
Ні, Сехун, не краще. Будь ласка, просто повір мені. Я переконала лікарів виписати мою бабусю, щоб вона змогла провести останні дні з сім'єю. Сехун залишився поряд зі мною іще на декілька днів. Я була йому вдячна. Я хотіла, щоб ці 2 дні пройшли якнайшвидше і в той же час не хотіла цього. Була думка, спрацює це, якщо їй було призначено померти в лікарні. Станеться це, якщо вона буде не там. Бабуся.
Мінхі, що таке? Ти в порядку.
Ну, звичайно. Думаєш, достатньо якоїсь лихоманки, щоб від мене позбутися.
Я щаслива. Я врятувала її. Вона продовжує жити. Але мене турбує дещо. Вона жива і здорова. Та штрих-код зник. Його немає, так як і у Сехуна.